Господарський суд Волинської області дав релігійній організації Української православної церкви місяць на виселення зі стін культової споруди Свято-Успенського кафедрального собору, який входить до Державного історико-культурного заповідника Стародавній Володимир. Після остаточного рішення Львівського апеляційного господарського суду виконавча служба дала релігійній громаді собору УПЦ МП у Володимирі 10 днів на виселення.
Було достатньо часу для підготовки і для виконання судового рішення, яке набрало законної сили.
Однак досі вони цього так і не зробили. Натомість адвокати священнослужителів подали позов до суду з проханням відстрочити на 6 місяців або змінити порядок виконання рішення господарського суду.
Потрібен додатковий час. Це не робиться за один день, це неможливо зробити за один день. Я прошу, якщо не на 6 місяців, то як мінімум на 3 місяці відстрочити поки що це питання, ваша честь.
За словами адвокатів релігійної громади Московського патріархату, боржник готовий виконати рішення суду. Однак, на їхню думку, існує два юридичних факти, які ускладнюють це: особливий правовий статус собору та особливий правовий режим майна.
Свято-Успенський храм, а також будинок з дзвіницею, мурами та брамами є культовими спорудами, які спеціально призначені для задоволення тих або інших релігійних потреб. Наприклад, для звершення богослужінь, тих самих, приміром, божественних літургій, ранкових чи вечірніх, для здійснення інших видів таїнств, наприклад, миропомазання, вінчання,
Якщо простою мовою, то примусове виселення – це неподобство, а майно, себто ікони, книги, чаші та одяг священників – недоторканні для простих смертних.
оскільки це культове майно, а також майно, яке розташоване безпосередньо або біля нього, або всередині цього собору і підлягає обов'язковому виконанню загальновизнаних в світовому православ'ї правил та канонів, то потрібно ще дотримуватися і вказаних канонів. В противному випадку, ваша честь, будуть наставати несприятливі негативні наслідки, а саме святотатство
Тож для того, аби виконати рішення суду і виселитись, їм потрібно провести класифікацію та інвентаризацію свого майна і тим більше знайти приміщення, куди усе вивезти із собору. Про це представники релігійної громади розповідали під час відеоконференц-зв'язку, але в такій манері, що навіть сам суддя господарського суду Ігор Гарбар не витримав слухати історичну лекцію і попросив позивачів припинити зловживати часом.
цієї величної споруди. Свято-Успенський собор кафедральний, він не став жодним винятком з даного правила. Більше того, ваша честь, хочу звернути вашу увагу на те, що це не просто
Представник заявника, ви нас чуєте чи ні?
В свою чергу юрист Волинської обласної військової адміністрації Олександр Гаргола намагався з'ясувати, чи хоч щось було зроблено представниками релігійної громади для виконання рішення суду по виселенню зі стін Свято-Успенського собору.
Скажіть, будь ласка, станом на даний час, які з вище перерахованих дій або будь-які дії, спрямовані на виконання судового рішення, які на даний час порушником вжиті, виконані або вжиті, або заплановані до виконання?
Однак ніхто так і не почув чіткої відповіді. Натомість продовжилась лекція з історії релігії.
Представник заявника. Вам суд робить зауваження з приводу неповаги до інших учасників судового процесу. Ще одне зауваження, і буде вас відключено від відеоконференції. Зрозуміли?
Після кількагодинного засідання, яке адвокати УПЦ МП намагались перетворити в лекцію з історії становлення християнства в Європі, суддя Ігор Гарбар ухвалив рішення.
Задовольнити частково. Виконання рішення Господарського суду Волинської області від 12.11.2024 по справі номер 903/693/24 відстрочити до 29 травня 2025 року.
Таким чином, релігійна громада УПЦ МП має виселити зі стін Свято-Успенського собору у Володимирі до 29 травня 2025 року. Таке рішення присутні у залі суду слухачі назвали досить лояльним.
Важко переживати той факт, що ми наразі бачимо маніпуляцію з боку адвокатів, маніпуляцію з боку керівництва, ну, якби це правильно назвати, священнослужителів, які представляють, ну, я це називаю московським патріархатом все рівно, і наразі хотілося б мати жорсткі рішення суду.
Адвокати Московського патріархата досить гарно відпрацьовують свої кошти. Ми всі вивчили історію православ'я, всі канони і все можливе. По самому рішенню суду воно досить таки двояке. З одного боку, ми надіялися, що вже сьогодні можна буде почати процес виселення.